Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 13 червня 2024 року орієнтовно склали 522 тисячі 810 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 980 росіян. Танків ворога знищено 7928 штук, ще 17 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 тисяч 208 одиниць, 21 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 13 тисяч 770 штук. За минулі 24 години ще 34 одиниці. Реактивних систем залпового вогню росіян знищено 1099 штук. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 846 штук, за добу ще двох. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 359 одиниць. А от гелікоптерів армії РФ збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 11 тисяч 75 одиниць, ще 33 минулого дня. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2285 штук, за добу 5. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен росіян. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 18 тисяч 794 штуки, ще 58 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2294 штуки, ще 4 минулого дня. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!